Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо про цікаві навушники. Вони не супер нові, вийшли десь півроку тому. Звісно, що зараз в сучасному аудіо це майже як три покоління тому, але якщо відкинути жарти, то маю гарні сподівання на цю модельку. Це Dunu Falcon Ultra, нова генерація їх фальконів. Якщо тут є олдфаги зі зведеними олдскулами, ви пам'ятаєте модельку Titan 1, яку вона з свого часу створила, який ажіотаж вона створила, і дійсно довели, що однодрайверні динами дійсно можуть бути класними. Потім Dunu, розвиваючи цю ідею, випустили Falcon, потім Falcon Pro, і ось дійшов час до Falcon Ultra. Здається, в звичайних Falconах там була діафрагма чи то з титаном, чи то з карбоном, щось таке. Вони завжди тут використовували якісь технологічні випромінювачі, і цього разу в нас тут літій, магнезій, сплав літія і магнія на самій діафрагмі, і також використовується друге покоління їх морфології Eclipse, що б це не означало, а також незалежна м'яка система підвіски і також зовнішній кільцевий магніт, тобто, ну, там щось цікаве, але для себе я це просто інтерпретую як тут класний випромінювач, тож маю великі сподівання на цю модельку. 16 Ом імпедансу, 108 дБ чутливості, тобто гарні характеристики. Заявлено менш ніж 3% гармонійних спотворень. Пам'ятаєте, як 1% здавався дуже крутим, але насправді ці цифри часто нічого не означають, тому що всі міряють їх по-разному, наміряють різні результати. Тож, просто вважатимемо, що я маю високі сподівання на цю модельку. Коштують вони $240. Посилання на магазин HiFi Go я додам в опис. Давайте на них подивимося, а анекдот дня сьогодні такий. Дайте мені, будь ласка, клей-момент. Що, токсикоман? Та ні, в мене просто черевик порвався. І що, думаєш, що як клею свого нанюхайся, в тебе черевик цілішим стане? Так, давайте все це розпакуємо і подивимось також на дизайн. Класна коробочка, як бачите, така фольгована. І тут у нас такі трохи цікаві, дуже цікаві відтінки, синій і такий от трохи коричневий. Він в нас буде ще тут зустрічатися в дизайні. Всередині коробки в нас класична чорна коробочка. Далі у цій коробочці ось такий чохол. Він трохи завеликий для того, щоб використовувати його для носіння десь в кишені. Тобто він не кишеньковий, але для зберігання дуже класний, він приємний на дотик і за матеріалом. В нас тут у цьому чохлі безпосередньо навушники.
Далі змінний конектор на 3,5 мм. Про 2,5 мм можна вже забувати. Далі змінні кабелі. І ось що я не люблю, то це ось такі мішечки. Вони зроблені з якогось матеріалу, який просто розпадається в руках. Ось такі змінні фільтри. Тут всього дві пари фільтрів у комплекті. Сині, які йдуть як стокові, це такий більш нейтральний референсний звук. І ось ці золотисті, вони зроблені з міді і покриті тонким шаром позолоти, і вони більш музичні. Плюс трохи дали ось таких гумових чи силіконових кілець, які тут працюють у якості прокладочки під фільтром. Далі інструкція, вона в коробочці була, але я не перший раз дістаю. І от зараз я буду нити, не подобаються мені ці мішечки просто абсолютно. Гарні навушники, гарне пакування, крутий набір усіляких насадок, але просто от беремо і все псуємо. Тобто в комплекті в нас інструкція, значок про те, що їх перевірили. Далі ось така класна мікрофібра для того, щоб їх полірувати. Потім знайомі всім мішечки, але цього разу в них такий дуже цікавий відтінок. І ось потім кілька наборів насадок, ще є інструмент для чистки і адаптер на 6,3 мм. Є ще різні насадки, але ось через ці пакетики таке враження, що виглядають вони як Т-72 після зустрічі з Бредлі. Бачите, я намагався їх відкрити максимально акуратно, але все <clears throat> Так, в нас оці класичні насадки від Dunu, які ще були там з їх DN 2000 гібридами. Далі трошки незвичні насадки, бо вони виглядають як спінфіти, виглядають. Але в той самий час, насправді, вони ними не є. Тобто це просто, ну, тобто немає цієї фірмової пружинки тут. Тобто це просто різнокольорові силиконові насадки. Далі в нас купа ось таких насадочок з липкого силікону, з плоским верхом. Їх тут багатенько, Dunu, мабуть, їх просуває як свій новий витвір. І також знайомі по іншим навушникам, і від Dunu, і не тільки, ось такі сірі з блакитною серединою.
Шкода, що вони не використали просто зіплоки. Далі безпосередньо навушники, тобто ви бачите, маленькі зіплоки в них є. Обидва навушники йдуть в зіплоках, чому вони їх не сунули ось в цей мішечок подвійний для зберігання саме цих навушників, не зрозуміло. Тобто в нас тут зіплок і от всередині безпосередньо навушник. Вже відчувається така вага, бо зроблені вони з металу, і судячи з ваги, стінки тут товстіші, ніж зазвичай, і це дає певні надії на гарний звук. Такий дуже крутий темно-блакитний колір, вони збирають відбитки пальців, але не так сильно, як інші модельки, і завдяки кольору це не помітно. На обідку, як і в попередньої Falcon Pro, в них є ось ці логотипи Dunu, <clears throat> які нагадують чорногорську хорватську літеру G. Далі така от цікава форма, сідають мені в ухо дуже гарно, думаю, що в більшість вух вони сядуть без проблем. Тут можна легко побачити, що в них ось така цікава структура, два вентиляційних великих отвори тут. Тобто вони там говорили, що вони щось використовували для розгрузки випромінювача. Ще один отвір тут. Звукоізоляція десь середня, але її достатньо буде для повсякденного слухання на вулиці. Бачите, носики майже не виглядають як змінні, завдяки тому, що тут відповідає все це кольором, але їх можна викрутити та змінити. І потім закрутити назад. Гарно сідають, різьба, все таке дуже класно зроблено. Правильний кут, тому в цілому непогано тримаються у вусі навіть протягом довгого часу. Далі в нас тут, <clears throat> не буду чіпляти насадку зараз, причеплю потім, ідуть змінні кабелі, як завжди використовується, ну, як завжди в Dunu, або майже завжди використовується MMCX конектор, доволі надійний, тобто від'єднується, приєднується, вимагає зусиль, але не те, щоб там прям чимось складним інструментом тягнути. Далі завушина, яка дуже добре допомагає розподілити вагу цього навушника. Тобто він не якийсь там прям мега важкий, але в цілому трошки важчий за середній. І ось далі отакий кабель, я не пам'ятаю, там Dunu писали, що він з якихось класних матеріалів, виглядає не таким аудіофільським канатом, більш компактний, доволі м'який, не супер м'який, але більш близький до м'якого. Мікрофонний ефект виражений слабо. Далі в нас тут іде розгалуджувач, повзунок, ця стрічка з липучки, І далі ось такий кутовий штекер зі змінним конектором. Я намагався зрозуміти, як його від'єднати, виявилося, що дуже просто. Беремо верхню і нижню частинку і тягнемо обережно. Головне не шатати його. Ну і потім, якщо ви його змінили, то треба сумістити ось тут стрілочка і ось тут стрілочка, і потім клікнути його назад. Ось так. Тобто, як бачите, з точки зору дизайну, аксесуарів і всього такого іншого, Dunu зробили топчик. Так, нам з вами треба серйозно поговорити і не про те, чия черга чистити котячий лоток чи виносити сміття. Ні, в нас менш важлива тема – це звук. Ну і з точки зору звуку, в цілому, це знов-таки демонстрація сильних боків динамічного випромінювача. Що цікаво, ось ця різниця в фільтрах, вона є, вона дуже відчутна, але вона зовсім не співпадає з тим, що показують нам заміри, тому що там з точки зору замірів золотистих фільтрів в них просто десь на 3-4 дБ менше верхніх частот. Але насправді різниця не так помітна на верхніх частотах, як на низьких і середині, особливо на середині, тому це цікаво. Прогрівав я їх 48 годин, якихось великих змін не було, але невеликі протягом перших 10 годин були. Тобто бас став трохи таким більш зібраним. Але знов-таки не думаю, що є сенс витрачати час на якийсь окремий прогрів як процедуру. Простіше, я думаю, в цьому випадку просто взяти і що? Просто почати слухати ці навушники, допоки ви там пограєтеся з фільтрами і насадочками, поки ви їх підберете, ви вже знайдете той варіант, який вам найбільше підходить. Тут дуже важливо знайти гарну посадку, щоб утворився цей вакуум, і тюнінг звуку був такий, як, ну, може не як треба, але, ну, те, на що розраховували представники Dunu, скажімо так. Ну і в цілому, з точки зору АЧХ, в нас тут вешка, хоча, як це зазвичай буває в сучасних навушниках, завдяки тому, що середина технічна, детальна і бас добре контролюється, вона не звучить як відведена десь на другий план, а просто виступає в ролі компенсації нашого слуху, тобто середина не висунута наперед. Вона десь, з точки зору сприйняття, десь на рівні з низькими частотами і верхніми. Тож, бас тут іде глибоко, але в той самий час головний акцент зроблений таки більш на середню частину низьких частот. І, мабуть, це тому, що Dunu все ж таки тюнінгували ці навушники більше з думками про якісь акустичні інструменти, щось таке натуральне. В цілому, якщо вам потрібен глибокий бас, він тут є, він тут робить ось цю основу, дає ось цей гуркіт, але його не так багато.
Коли дійдемо до порівнянь, то там згадаю про це, ну, про навушники, яких його більше. Тож, в цілому, тут основу побудована добре, але це там не басхедні навушники, які перетворюють все на лупашево. Дуже гарна передача текстур, з золотистими фільтрами трохи більше акценту в вагу, з синіми трохи більше в цю швидкість і хлесткість удару. Але знов-таки різниця невелика, але відчутна. Тобто, якщо ви хочете прямо більше фокусу на мікродетальках, то сині. Якщо ви хочете таку більш музичний, більш такий тілесний бас, то золотистий. Але, звісно, тут не буде прям такого разючого ефекту різниці. Бас добре контролюється, залишається на своєму місці, гарно передає текстури і дрібні нюанси інструментів, тому інструменти знову-таки звучать реалістично. І тут в мене буде трохи незвичний приклад, це Enigma T.N.T for the Brain. Тут в них є така басова лінія, вона доволі низько, але в той самий час вона не підкреслена дуже особливо якось в міксі. І поверх цього всього, ну, як завжди в Enigma, дуже багато всього, там і семпли, ефекти, музикальна частина, вокал, тобто поверх цього басу багато чого нашаровується. І тут в цілому навушникам відносно легко схибити, тобто або загубити цей бас, або занадто його підкреслити. І ось якраз Dunu Falcon Ultra, вони якраз видають його стільки, скільки потрібно, він чутний, але не відчутний. Його можна почути, ось правильний варіант, але він не домінує. І, звісно ж, там серединка, верх, сцена, об'єм, все це звучить теж дуже класно і епічно. Середні частоти, вони якраз от те, що я люблю в динамах, вони трошки в мікроконтраст, але не забагато. І от у вас є і детальок достатньо, але в той самий час вони не намагаються вас там якось, не знаю, як сказати, засліпити тут не підходить, заглушити. Тобто не намагаються там от видати вам весь цей максимум детальок і потопити вас в цьому. Взагалі, за допомогою фільтрів, або якщо ви хочете більш цілісну подачу, ви берете золотистий, якщо трошечки більше хочете з цієї аудіофілії, там послухати різні інструментики, то сині насадочки. Але, звісно ж, кожен зупиниться на своєму варіанті. Я, скоріш за все, вибрав би такі золотисті. Вони теж доволі технічні, просто зміщуються трошки акценти. Уявна сцена більш середнього і в ширину, і в глибину, більш трохи інтимна в золотистих, трохи більша в блакитних, але в обох випадках доволі велика. Але в той самий час, от, я думаю, що це завдяки цій складній акустичній конструкції і всьому, що тут Dunu наколдували, Сцена дуже правильно побудована, немає намагання роздути її, зробити якоюсь там гіперповітряною, розмитою, диф'юзною або щось таке. Дуже гарне розділення планів в глибину і дуже чудове позиціонування інструментів. Тобто без якогось штучного намагання щось виділити, підвинути кудись, то прям як все це є в запису. Чутливість до якості записів доволі висока, але не закритична. Навушники трошечки так підкреслюють гарну динаміку, що допомагає передати добрі емоції. Ваги додаткової вони не навалюють, тому в цілому все помітно залежить від того, що є в запису, але з гарними записами тут жодних проблем не буде. Є традиційний підйом у верхній середині, нижніх верхніх частотах, тому там вокал, скрипки або гітари з дісторшеном, що вам ближче, звучить гарно. І ось приклад у мене тут ще один незвичний, це Ephel Duath, ну якось так це має вимовлятися. Це дуже класна авангардна black metal група, але, як завжди, авангардщики, вони від блеку пішли доволі далеко. Тут в нас є ось така блекушна основа, там з різкими рифами, швидкими ударними, доволі жорстким вокалом, але все ж таки він прям не зовсім true блекушний. Але в той самий час тут багато всіляких мелодичних переходів і ідей різних інструментів. Взагалі дуже креативна штука, і в цей альбом це, мабуть, їх вершина креативу, його багато свого часу відмітили. Він зветься Through My Dog's Eyes, тобто через очі мого собаки, і цей альбом написаний там з точки зору собаки і його життя. І трек зветься Guardian, тобто захисник. Ну і тут у нас і різкі, і швидкі партії, і щось більш мелодійне, і все це вимагає дуже гарної технічності на середніх частотах, але в той самий час зайвий фокус на мікроконтрасті тут буде погано звучати, тому що все це перетвориться просто на тотальну пилораму, і це вже не так буде приємно слухати. А тут навушники добре проходять цей тест, видаючи все збалансовано. По верхніх частотах теж є певна різниця між фільтрами, але насправді вона не така там прям велика, просто трошечки змінюється кількість енергії, яка вкладена в верхні частоти. В цілому верха дуже гарно тут пророблені, немає якоїсь там зайвої прям зльотів і падінь. Взагалі теж дуже цікаво подивитися, як в сучасних навушниках все стало краще на верхніх частотах порівняно з тим, що було там років 5-6 тому. У нас тут більше балансу, більше натуральності, протяжність не максимальна, але помітно більша за середню, тобто десь там вже великий, зовсім великий спад в нікуди починається десь після 10 кГц, ближче до 15. Тож в цілому гарне насичення обертонами, шаруватість, правда, дуже базова, але знов-таки це те, що очікуєш. Тобто не прям топові насичені аудіофільські обертони дорогих моделек, але це і не є прям дорога моделька, тому відповідає тому, що від неї очікуєш. Якщо хочете там шаруватися, то в тих самих Dunu є більш прошаровані модельки. Тобто збалансовані верхні частоти, трохи, звісно, на стороні ваги через замедлення атаки і затухання, але це знов-таки типово для динамічного випромінювача. Ну і давайте знов до прикладів. У нас тут John Coltrane, A Love Supreme, частина третя. Ну і тут багато акомпанементу, все непогано прописано, помітна частина йде у верхні частоти, але, звісно, Coltrane грає головну роль, і тут теж багато обертонів, інструмент звучить дуже високо, і все це вимагає гарної проробки верхніх частот. Трохи бракує шаруватості, але в цілому звучить доволі натурально. Якщо казати про джерела, ну тут в нас їм потрібен плеєр, причому там не якийсь прям бюджетний, а тобто потрібен чи дуже хороший ЦАП, або плеєр середнього сегменту, ну і тут залежить від того, що ви хочете. Більш ваги там якийсь Shanling, наприклад, M3, що там Ultra. Хочете більш збалансованого варіанту, ну, наприклад, той самий FiiO M11S, можна щось подорожче. Але там вже скоріш треба і навушники буде підтягнути за рівнем. Якщо казати про порівняння, то порівняно з попередніми Falcon Pro, здається, вони були. Тут більш музикальний, більш натуральний, більш збалансований звук з меншим фокусом на мікроконтрасті, менш холодний і звучить більш природньо. А улюблені FiiO FD5, ну теж в цілому ж вони динами і все таке. Вони, правда, якщо я пам'ятаю, подорожче, хоча не знаю, може там вже в них якісь і скидоси є. То в FiiO в нас більше якраз акценту на верхніх частотах, вони більш енергійні, і більше глибокого басу. Тобто, якщо ви любите більше ударності там, то от FiiO якраз будуть варіантом для вас. А в цілому дуже гарні навушники для тих, хто, як і я, полюбляє ось такий збалансований динамічний звук, який гарно показує обидва боки, скажімо, динами, нормальну технічність і гарну музикальну подачу в цілому. Тож, гарні навушники, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.